Вон яка у нас красунька. Білочка к нам приходить вже не перший раз. Чого в нас тільки тут не побачиш в нашому містечку. Ось вона красунечка, ось вона красоточка. Бачите, по вулиці гуляє. <laughs> По дорозі. Де ви таке побачите? Ну, де таке можна побачити? Я через шторку, але ось воно таке чудо. Ось воно таке. Ось прям сидить, я її бачу віконце. У нас тут і зайці навіть є. Їжаки. У нас тут природа живе своїм життям. Красивим, різноманітним. Трішечки вам теж гарного настрою.
А что там делает?
Моє ноу-хау. Заказала на Temu деякі речі. Ось такий відпугувач. В нього глазки горять, це я тільки його підвісила. <coughs> Він на сонячній панелі, да? Ну, така маленька панелька.
Заявлено, як будто воно, воно відпугує навіть оленя, вовка, білочку і хтось іще там був. Зараз покажу, як вони блимають. Наскільки ефективний, не знаю. Ну, хочеться своїх курочок захищати, бо вони в мене одні. Ночують одні. Зараз покажу блимаючі очі. У нас тут навіть земляничка росте під ногами прям. На слідуючий рік подивлюся. Ось така земляничка. Ось такий в мене комбікорм. Да, як я і казала, в мене тут дванадцять інгредієнтів. А, я брала раніше покупний, але він зовсім пустий. А, спостерігаю, що даю менше навіть і залишається. А, курочки наїдаються, динозаври мої. Ну, тобто ось так навчаюсь. А, такі ось спостереження у мене для себе.